Всіх вітаю на моєму каналі. І ось що я придумала. Хочу до осені зробити тут стежинку. Ось таку ж саму, як оця. Ось сюди, сюди, сюди. А тут лавочку поставити. На наступний рік тут посіється трава. Газон буде гарний, я надіюсь. А зараз поки що я хочу ось тут стежку. Ось так, щоб була. Йдемо. Опа, і пішли. Так, і ось тут буде в мене лавочка. Так, зараз хочу натягнути шнурівку і подивитися, як краще робити. Щоб ось так вийти по сходинкам. Так, і виходить, ось тут треба йти. Угу. Так, зараз буду натягувати шнурівку. Ну що, поки що ось так. Так, ще подумаю над цим варіантом. Так що слідкуйте за моїми відео. А, вже один. Сонік. Це ж дорожка буде. Так. І буду засипати ось таким щебенем, відсівом. Можливо, тут хочу посадити гортензії, а тут, можливо, нічого. А можливо, хости із гейхерами. Ось я їх понакупляла. Які в мене гарні. Ну, це треба обрізати, але мені так подобається, як вони цвіли, що я їх не обрізала. І хто це що скаже, чому оцей інтернет отак жужить? Що йому робиться? Не завжди, деколи. Йде по лінії. Так. Барбарис десь хочу перед будиночком посадити. Це в мене з насіння лаванда. Ось тільки гейхери. Але я дивлюсь, що в мене малувато хост. Треба докупити. Тут, ось тут завжди волого. Ось вона рівчачок зробила, щоб біля хати не було волого. Дощів мало, а дивіться, земля із весни так і не просохла. Тут гортензіям буде добре. Сончик, ну давай попробуємо пройтись. Давай. Ось в мене є хости, тут вони щось горять. Ось ці особливо білі.
Так, виходимо. Дивлюсь, чи буде зручно. Виходимо і пішли, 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 пішли. Перешкода. Перешкоду ми переступаємо. Можливо, тут треба більш повернути. Так, сюди. Але тут буде таке розширення і буде лавочка. Це в мене гортензія древовидна біла, Анабель. Ще не квітне. Це в мене гортензія хамелеон. Також буде висока. В цьому році тільки посадила. А це ось гейхери карамелька. Ще там якось називається, не пам'ятаю як, пурпур. Це щось таке, не знаю що, казала, що гарно квітне. І це нова лаванда. Не така, як ця. Бачите, вузьколисна, але тут листочки такі зовсім такі вузенькі, а там широкі. Це я з насіння посадила, ті купила і ці купувала. Ось так вони розрослись. Такий квітник гарний. Майже сам насіявся. Гортензія також. Ну, здається, це широколисна. Я не знаю, як на базарі купувала. Рожева в цьому році підмерзли пагони, і вона не квітла із-за цього. Треба її весною прикривати. В квітні було мінус сім, тому вона не квітла. Там заховалась гортензія також. Літл. Рожева, не пам'ятаю, як називається, але невисока. А її чорнобривці прикрили. Чорнобривці самі насіялись, не розсаджувала, а от медок розсаджувала алісум. Ось так, щоб було гарно. А між ними хости. Ось хости є. Але вони такі вузьколисні. Я хочу більш широколисні, щоб з білою каймою були. Подивлюсь сьогодні на базарі, чи буде. Ну, ось так, слідкуйте. А ось так, ось так виглядає. О, Сонік, я тут малюю, малюю. Ой, ото вже. І між шнурочками погратися так хочеться. Ну, все мені. Але нічого. Початок є. Буду копати тут доріжку. Нелегка ця справа, але бажання переборює все. І лінь також. Всім до побачення. Ще з цієї сторони покажу. Туди доріжка буде, там лавочка з цієї сторони. І туди поворот на до городу. Ось така краса. Ще все в роботі, ще все робиться.
Будівництво століття називається. Нічого, ми переможемо. І це. До побачення.